На об'єкті працював плиточник, шкідник. Де-то що то вдарив він, коротше, ну, коли плитку клав, то він де-то коцнув, коротше, і почав його розтирати, коротше, до стеклохолста. І там воно тупо все протерте таке. Взяв, коротше, мочалку і типу він хотів скрити. А коли тут заказчиця прийшла з Денисом і з фонариком, подивилася, то вони це все побачили. Теж десь плитку воно поопирав. Тут плитка великий формат, і воно він опирав об стіну, воно опер. Ось тут, коротше, він воно ляпнув клеєм чи чим там, почав шурувати його. Коротше, попротирав, позаляпав, коротше. Тут все на світі. Ось тут він плитку теж стояв, тут дві, дві плитки. І обперти об стіну, а там коцка, коротше. Де опирав, там і плохо. Воно теж клея наляпав, вирішив витерти до стеклохолста. Тут теж клеєм заляпав, до стеклохолста дотер. Це тут на угли просто подивитися можна і понять, який тут спец був. Спеціаліст необычайный. Тут можна куртку повішати, короче, зверху. На цього угла. Вот такие углы тут везде.
Іди покажи.
И все. Фокус, фокус. Фокус-покус. Короче, все, ногтем зачепляется. Тут тоже стерчить. Угол. Ну, угол тут не очень хороший. Я б сказав, дуже поганий. Ось все.
Це новий китайський стиль.
Стерчить. Короче, клав як мог.
З закритими глазками.
А, а, а по чому клав?
вісімсот гривень вийшло з
вісімсот гривень. Тут ось теж. Тоже це такий угол, то я не знаю, що за угол такий.
Ти правильно сказав, не вкладував, а клав.
Да, він клав. Тут тоже якась типа столешниця, а тут. Короче, я не знаю. Може, воно, конечно, так і надо, но я б таке не хотів би собі.
Там, там дыры, щели и все остальное. Пошли додому вже. Ну, всяко. Це плиточника.
Так, так.
Серйозний тип був тут. Заказчик зараз устроєно, капець.
Тобі там лучше покажи.
Где? А.
Вона так, блядь, стоїть там.
Вон там а, такі диряхи.
А вона так стоїть.
Ну, буває, лазер трохи зламався.
Ну і сюди дивися. Тут шире. Дуже прям. Шире, шире, шире. Нормально, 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 руки раз.
І, і, і чуть-чуть. Ну так, ну так буває, збився в нього прицел.
Надо.
А він старий тут, звісно, був такий.
Нормально. Хай так, хай так.
Старий, старий, старий питон.
Хуй з ним.
І оце це треба закрилити, коротше. Воно такими зубами йде, одне більше, друге менше. Короче, капець.